Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на червень 2025 року. Отже, водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в червні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 6 червня планета Венера змінює знак і переходить в знак Телець. І це для вас буде четвертий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Що, значить, Венера – це як планета, яка відповідає і за гроші, і за красу, і за кохання. А четвертий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за нерухомість. І це означає, що у вас будуть зміни в цьому секторі. Наприклад, якщо ви мріяли придбати собі нерухомість і не знали, чи вистачить у вас грошей, чи знайдете ви підходящий варіант, чи буде вам подобатись той варіант, який ви оберете і так далі. І чи це на все вам вистачить фінансів, то Венера в цьому вам однозначно допоможе і на все у вас будуть гроші. Тобто ви можете придбати якусь нерухомість собі в цей період часу. Наприклад, якщо ви людина, яка не планує собі зараз нічого купувати, то це може у вас стосуватися теми оренди. Наприклад, ви можете знайти собі в оренду хорошу квартиру, теж по Венері, це буде квартира в хорошому районі, значить, квартира, ну, в хорошому стані і так далі. Тобто це такі квартири, які не можуть не подобатись. Ось. А якщо ви, наприклад, працюєте ріелтором, то це для вас теж буде дуже дохідний місяць. І, в принципі, якщо ви людина, в якої є пасивні доходи з нерухомості, це теж дуже хороший час. Наступна тема – це Меркурій, адже 8 червня Меркурій змінює знак і переходить в знак Рак, і це для вас шостий сектор гороскопу. Меркурій, так як це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за значить, техніку, за транспорт. А шостий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я, за рутину. Це означає, що вам буде дуже легко працювати взагалі на роботі, домовлятися з клієнтами, робити ту роботу, яку ви робите. По Меркурії буде просто комунікувати з людьми, з оточуючими вас. Все, що стосується теми здоров'я, якщо у вас були якісь питання по здоров'ю, вони можуть якраз зараз прояснитись, і ви можете зрозуміти там ситуацію, чому у вас довгий період часу боліла голова, чому у вас там щось не проходило, якась хвороба і так далі. Це ви зараз можете зрозуміти, і Меркурій це якби розтлумачить. Наступне, це, значить, планета Юпітер, адже Юпітер – це планета така хороша, масштабна, і він змінює знак вже 9 червня, переходить в знак Рак. І це для вас буде шостий сектор гороскопу. Що це значить, означає? Взагалі, так як Юпітер любить все розширяти, то він вам може допомогти в сферах роботи, здоров'я, рутини, тобто може все це змінити, розширити. І в такому становищі Юпітер буде перебувати на найближчий рік часу, тобто Юпітер, значить, може розширити вас по темі роботи. Тобто, якщо ви переживали, можливо, є такі люди, які не мають роботи, які не працюють з певних причин, то Юпітер може вам, в цьому допомогти, щоб у вас була робота. А якщо у вас є робота, він може вас розширити, масштабувати. Ви, тобто, можете розширитись на цілий світ просто. Якщо ви, наприклад, надавали послуги локально, тільки в вашій країні чи в вашому місті, то ви можете це зробити потім за допомогою інтернету на весь світ, і ви будете мати якби успіх. А потім ще що, значить, я хотіла сказати на цю тему. Або якщо ви там, наприклад, у вас компанія, ви продаєте товар, то ви так само можете масштабуватись на весь світ. Наступне – це повний місяць, який відбудеться вже 11 червня в знаці Стрілець, і це для вас 11-й сектор гороскопу. От. І це означає, про що завжди нам говорить повня. Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок, про інсайт. І це у вас все буде стосуватися 11-го сектора гороскопу. А 11-й сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, за друзів, за колег по роботі, за авіацію, і за новітні технології так само. І, наприклад, якщо ви працюєте розробником, ви Може, придумаєте в цей час якийсь винахід, тобто це як доконана думка, тобто ви його завершите, розумієте, це вже закінчення, завершення. Наприклад, якщо ви не дотичні до цієї сфери, то це може бути так, що ви призупините або зупините якийсь ваш проект, або просто вашу роботу в інтернеті. Так само може бути, що ви припините спілкування, там, наприклад, з колегами або з якимись друзями, зрозумієте, що вам просто вже не по дорозі і так далі. Наступне – це Марс, адже 17 червня Марс змінює знак і переходить в знак Діва, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, за наші дії, вона дає нам енергію, а восьмий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за чужі гроші. І це означає, що може в цьому секторі у вас буде якби якийсь розвиток в розумінні того, що, наприклад, хтось може оформити на вас спадщину чи там договір дарування, подарувати вам нерухомість. От, і там потрібно буде розбиратися, наприклад, з документами. І Марс вам дасть на це активність, тобто він якби пришвидшить процес, тому що це процес може бути такий довгий, скажімо так. Або це ще може бути так само тема, яка буде стосуватися інвесторів, ця тема може бути, яка буде стосуватися банків, кредитних історій. І так само Марс вам в цьому буде допомагати, ніби все буде розвиватися швидше звичайного темпу. Наступне – це Сонце, адже 21 червня Сонце змінює знак і переходить в знак Рак, і це для вас буде шостий сектор гороскопу. На найближчий місяць часу Сонце буде перебувати в шостому секторі, і це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я і за рутину. І це означає, що Сонце якби буде висвітлювати цей сектор, воно вам буде допомагати, ви будете дуже активними в шостому секторі гороскопу. І якщо хтось переживав, що не буде роботи у вас і так далі, то у вас просто дуже робочий місяць, водолії. Ось, наступне це знову ж таки новий місяць, який відбудеться 25 червня в знаці Рак. І це знову для вас шостий сектор гороскопу. Про що нам завжди говорить новий місяць? Новий – це про те, що щось нове входить в наше життя. А в вашому конкретному випадку це може бути нова робота, нова рутина або новий режим, пов'язаний там з питаннями здоров'я. Там, наприклад, ви будете більше ходити пішки, або будете ходити пішки на роботу, або будете ходити пішки з роботи, або, якщо це не актуально, то може просто впровадити в своє життя піші прогулянки або спорт хоча б там 2 рази на тиждень. От, і це ще може бути нова робота, звичайно, новий проект для вас. Це так само може бути ну, зміна рутини, як я вже говорила, але це щось має бути однозначно нове, чого раніше ще не було в вашому житті. І останнє вже в цьому відео – це знову ж таки планета Меркурій, адже Меркурій зараз набрав швидкість і він змінює, значить, знак зодіаку мінімум 2 рази на місяць. І зараз він 26 червня переходить в знак Лев, і це для вас буде сьомий сектор гороскопу. Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за стосунки, за всіх оточуючих нас людей, і за колег по роботі, і за друзів, і за сусідів, і за партнерів, і за батьків, і за дітей, просто всіх людей, які є навколо нас. Там буде знаходитися Меркурій, і це ще, звичайно, і клієнти, і робота, ну все на світі просто. І Меркурій буде допомагати вам знаходити спільну мову з вашим оточенням, спілкуватися, і це все буде даватися легко і просто. От. Реально, це хороше становище, якщо вам потрібно було з кимось налагодити зв'язок, це хороший у вас шанс для цього. Ось такий місяць чекає на вас водолії. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.